Друзі, привіт! Ми зараз у Білозерці, Херсонська область. Знаходимось на стадіоні «Харчовик», де грала Білозерська «Іскра» на чемпіонат району. Білозерська футбольна ліга. Зараз стадіон повністю покинутий. Ну, футбол тут поки бути не може, тому що Білозерка під постійним щоденним обстрілом окупантів. Ви бачили, там воронка, тут прильотів, ну, напевно, 5 було, а то й більше. Прямо ось на стадіоні, бачите, да? Також воронка від ворожого прильоту артилерії. Над Білозеркою постійно літають дрони, б'ють градами. Ну, дуже-дуже-дуже сумно, да? Тут бачите, футболе. Раніше я тут знімав матчі, вболівав за цю команду, а зараз всі роз'їхались хто куди, хто в Польщі, хто служить, хто ще десь. Ось такі от справи. Сподіваємось, скоро відіб'ємо цю нашесть орксу та наступить мир і в Білозерці, і в нашій країні. Повітряна тривога у Білозерці.